Дорогі друзі, вітаю вас! З'являється недорогий бюджетний автомобіль Renault Kangoo, перероблений в 2013 році з грузовика на пасажира, тобто по документам це пасажир. 1.5 дизель мотор, білий колір, непоганий косметичний стан, є нюансики, є рижечки, звичайно що. Але хочу сказати, що в ремонт цього автомобіля і в ходову, і в мотор закинули 100 тисяч гривень. Повністю перебрано все. Стойки, пружини, акумулятор новий, обслужена вся, ГРМи поміняні, мастила, фільтра ще через 3 тисячі треба буде міняти. А так машинка на повному бойовому ходу, ходова 100% ідеальна. Перевірили, покатались трошечки. Мотор працює тихесенько, рівнесенько. Всі паливні фільтри, масляний фільтр, фільтр салона, все зроблено, все обслужено. Доволі непоганий стан також і по салону. 241 тисяча кілометрів заявленого пробіга, п'ятиступка. Є кондиціонер, є магнітолка з блютузом, все працює, ручничок працює. Класний автомобіль тим, що він височенький, якраз такі як комерційний транспорт, можна буде перевозити великогабаритні речі, і холодильники, і стиральні машини, все, що хочете. Оця полочка знімається, і ці сідушечки складаються. І подивіться, високо стоїть, купа місця в салоні, перевозити будь-кого, і додаткові ззаду у нас місця є, так, і з пасажирами можна їздити, тобто як для сімейний автомобіль непоганий. І всього-навсього 4 тисячі доларів. Невеличкий торг є, все робить, все класно, але пропоную вам прийти подивитись просто на його технічний стан, як працює мотор, як працює ходова. Просто пісня. Розхід, ще приємний момент, це розхід палива. По городу 6 літрів, за городом, не знаю, 5,5, 5 літрів. Пороги у нас такі цікаві є. Спереду літо, ззаду зима, розпоровочка така. Але світло працює, річки, все працює. Тож, друзі, кого зацікавить, будь ласка, є у нас такий автомобіль.